Прийшла весна. Треба чистити пруд. Треба приводити пруд у порядок після зими. О, скільки бруду. З допомогою такого обладнання будемо зараз працювати. Першу чашу вже очистили від забруднення і почав другу чашу. От так виглядає пруд після прибирання. Почистив дно, стіни щіткою. Той нальот, що в'ївся в дно, треба буде убирати керхером. Вчора була така тепла погода, чистив пруд, а сьогодні оце так дощ зі снігом йде. Ось такий пруд почистив. Вода прозора, тільки на плівці в'ївся такий наліт. Його треба почистити. Будемо чистити керхером, бо звичайна щітка його не бере. Відкачуємо воду. Ось така грязь чи бруд, як його назвати.
Оце так пруд заріс за десять років. Це зараз убираю со дна. Оце такий бруд. Це такий бруд. Ось і усе. Все зробили. Пруд чистесенький. Набирається вода. Чистка закінчена. Сьогодні вранці набрали воду, включили фільтрацію. І ось так виглядає пруд після генеральної уборки.